Всіх вітаю, шановні глядачі. Сьогодні у нас на огляді міні-трактор Ловол на 1 кінську силу з ручним підсилювачем керма, з газним педалем. Сидіння універсальне, дуже таке воно ціпке, потужне. Резина у нас 900 на 60, за передня 600 на 65. Руль як автомобільний, як в спорткарі. Сигнал потужний. Капот цільний, литий. Противаги передні. Отака шарова, шарові. Отака у нас підвісочка тут передня. Має прицеп такий. Прицепне. Ось так виглядає дана техніка. Замовляйте, купуйте, доставимо в будь-яку точку України. Всіх вітаю, шановні глядачі. Сьогодні у нас на огляді міні-трактор Ловол на 1 кінську силу з ручним підсилювачем керма, з газним педалем. Сидіння універсальне, дуже таке воно ціпке, потужне. Резина у нас 900 на 60, за передня 600 на 65. Руль як автомобільний, як в спорткарі. Сигнал потужний. Капот цільний, литий. Противаги передні. Отака шарова, шарові. Отака у нас підвісочка тут передня. Має прицеп такий. Прицепне. Ось так виглядає дана техніка. Замовляйте, купуйте, доставимо в будь-яку точку України.